Вітаю на кухні смачні домашні рецепти. Сьогодні приготуємо ось такі пухкенькі, ніжні та смачні оладки без кефіру. Все, що потрібно для приготування цих оладків, є і в описі відео. Висипаємо в мисочку всі інгредієнти, а саме борошна дві склянки, манка півсклянки, чайна ложка розпушувача, чайна ложка солі, чайна ложка дріжджів, три столових ложки цукру. Заливаємо все це півлітра водою, перемішуємо. Додамо чайну ложку ванільного цукру і перемішуємо все до повного розчинення. Десь отаке повинно вийти. Накриваємо кришкою або плівкою. Зверху ще рушником і залишаємо на одну годину, щоб набухла манка і щоб тісто почало бродити. Пройшла година. Тісто отак гарно підійшло, тож будемо смажити наші оладки. В розігріту сковорідку наливаємо трохи олії і ложкою викладаємо, формуючи отакі оладки. Смажимо до золотистого кольору з двох сторін на невеликому вогні. Смачного!